Сьогодні починаємо грати. О, чекайте. Ні. Ні, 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 мені оцих донатів. О, сезон третій. Отримай нагороду. А що це? Добре. Починаємо ми гру. І вгадайте, що я сьогодні придумав зробити. Дивіться, беремо отак, просираємо просто першу катку. Потім беремо мосінку. І мене опять же ж виключає, я не знаю. Ну, дивіться, друзі, я вам посоветую. Я, конечно, не лікар, щоб переписувати якісь там ручки. Но якщо ви любите скоростріли, то ви беріть. Воно знаходиться на самому початку і коштує воно недорого, геть. 750, 500 кредитів. Ну, це оцих монеток. Ну, це одна сума. І дивіться просто. Це скорострілка. Вале дуже, дуже добре вале. За два вистріла буквально виносить. Чекай, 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 reload, reload. О. Дивіться. Тан, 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 тан. Я просто гуляю. Я просто гуляю собі по полю. Ну що не можна мені гуляти? Оце я відчув. А тратив воно за два вистріла, два патрона. Приціл дуже зручний. Ну, і він широко стріляє. Тобто не доведеться знову по крапочкам отак стріляти. Якщо хтось не любить оці всі приціли, ну, може, просто я отак завжди роблю. Перед тим, як вийти на вулицю. О. А, ні, мені на петушок треба назбирати.
Чи юмпік. Ех, добре, дробаш. Ну, дивіться. І в дробаша тут ренжа непогана. Непогана ренжа. Я не сказав би, що прям така хороша дуже ренжа. Ну, непогана ренжа у нього. Ну, самий кращий просто дробашик це самий перший для мене. Ну, може, для вас він не буде застрягати так часто, як у мене. Бо він постійно так то кнопки сам зажимає. Чекайте. І я так і відчував. Бачите? Дуже зручно дробашом користуватися. Та ти і так нічого не відчуваєш. А скоро ми будемо знімати гру Мафія 2. Ви скажете, я збожеволів. Ні. У мене є Мафія 2. У мене є Зомбайсер, Мафія 2. І тільки, будь ласка. Можете, будь ласка. Ой, я другий раз вже кажу. Написати мені в коментах, чи вам подобаються мої відосики, бо я їх повинен розуміти, чи мені записувати їх кожного дня. Фух! Еле-еле висказався. Я ж тебе. Давай, давай сюди. А я сюди. Хто? Іди отсюда. Ох. Ну, бачите, недовго мені кіли робить осталося. Давай, давай, давай.
Один патрон в повітря. Одну людину, считай, відпустив додому. Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ви думаєте, що типу, що будь добрим, відпусти, ну якщо це не ви, мої дорогі підписники, то я їх не буду відпускати. А якщо це ви. Якщо. Будемо так. Якщо ви напишете свій нік і нік там брата старшого чи сестри, то я ніколи в Роблоксі не буду вас чіпати. Домовилися? Якщо так, то пишіть. Чекай. Ну, 2 кіла. Хух. Оце в тебе плазматрон вже готовий. Чекайте. Патрони закінчилися. Ну, ви поняли. Ви зрозуміли. Reload. Поки що reload. Ай. Ха! Хороший хлопчик. Всі думали, що Андрюша буде хорошим хлопчиком. Ну, Андрюха! Як чортяка. От зараз буде. От зараз. Чекай. Або ще самий найкращий дробовик. Оце оцей дробовик. Я жодного скрипта, щоб ви розуміли, я зараз не нажимав. Ну, він сам клине. Не советую вам його брати. Бо ви самі перві подохнете тоді. Катка. Катка. О! От тепер що? От тепер час виходить. Я вже серйозно врубаюся в роботу і на своїх двох. І на своїх двох.
Давай, давай. Дружок. Ах ти ж криса. Я як в Far Cry. Не, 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 в Far Cry не. Ех, добре, добре, добре. Пишіть свій нік в коментах. Я може. Я може. Ні, навіть не може. Ех, ядерка. Тепер треба ховатися. Ой-ой-ой-ой-ой, вижигай, вижигай, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Головне не стоять на місці. Фух. Точніше, головне стоять на місці. Та я ж. Ех. Ну, я вже не знаю, що мені робити. Оце я йому хедшот дав. От оце. Я як сьогодні. Де я сьогодні так грав, що я два хедшота в повітрі. Чекай. Чекай! Релод! Релод був! Нечесно! Ой. Я знаю. Я знаю. Ну добре. Не будемо тягнути кота за рога чи бика за рога, я не знаю. Ну, коротше, когось за хвіст і ноги. Вау! Це що мені таке дали? Йо-моє! Хух! Давай, ні, ні, тільки не фортеця. Ні. Хух, всі стару добру зиму вибирають. От на зимній я зараз покажу, що таке скользящі шини. Ковзаючі. Так. Трошечки тут погріємося. Ну, десь до тисячі три, до 3000, а потім вже. Добре. Чекайте, подивлюся, скільки вже. 11 хвилин, 12. Ну, добре. Ех. Одного вирубили.
Ну, давай. Чекай, чекай, чекай. Чувак, а нічого, що я сзади вообще? Я підбіг сзади. Ой-ой-ой-ой-ой! Щось заявки на. На! 3 кіло в одну бошку. Ого. Ого! Дуже раджу тим, хто донатить. Ну, можете купити собі оцю. Ну, це так. Ну, для мене це просто. Отой дробаш для мене це просто побалуватися, так взяти. А ото <laughs> ось щас волина, йомаю. Оцей дробашик для мене. Ні. Ну, оця узіха для мене, щоб типа, ну, повийожуватися перед друзями. Чекай. От зараз ти відчуєш справжню сіль на смак. Ого. Прям хтось мене так не любить вже. Ех! З Богом. Фу. Відчуваю себе, наче після того, як в Stalker 2 юспік добавили. Ну да. Наче в Stalker 2 реально юспік добавили. Так. Ах! Я поки що в контрах. Я поки що, ё-моё, в контрах. Так, щас мене наздоженуть. І потім я не зможу отримати номер один. Чекай, чекай. Добре, друзі. На цьому ми будемо завершу. Ні. Ще трохи пограємо. Ну, десь хвилин.
Зараз. Лише ковток червоного вина. Бачите? Оце що значить. Ні, я б сказав би знамениту фразу за Романа, але поки що мені її трохи складно виговорювати. Добре, друзі, на цьому моменті ми з вами прощаємося. Ставте лайки, переходьте на мій канал, там я буду вести свій стрім завтра. Не прогавте цю можливість. Дивіться мої інші відео. Я на наступний раз прикріплю камеру, щоб вам було видно мене. Ну і всім па-па, друзі. Бажаю вам всього найкращого. Всім па-па!